5 квітня поточного року Бердичівська виправна колонія номер 70 має нового начальника. Колишній керівник установи Олександр Доробалюк наразі працює в місті Чернігові начальником обласного управління Державної пенітенціарної служби. На його місце, згідно наказу, було призначено колишнього заступника начальника установи з комунально-побутового господарства Вадима Оберемка. З 1990 року службовець працює у 70-ці. Сьогодні Вадим Оберемко вже поставив перед собою першочергові завдання.
Додержання законності перебування засуджених в установі, і також, як в нас ще є підприємство, щоб наше підприємство працювало настільки добре, щоб ми мали прибутки і покращували добробут нашої установи і в якійсь мірі полегшувало перебування засуджених в установі. Це комунально-побутові умови покращувати, проводити ремонти, те, що ми вже розпочали вже дуже давно і продовжуємо. Хочемо повністю закінчити всі ремонти, які щоб відповідали тому рівню, якого від нас вимагає на даний час держава.
Призначення Вадима Оберемка – ініціатива начальника Житомирського обласного управління Державної пенітенціарної служби Віктора Мошківського. Саме він розгледів у підполковнику ту людину, яка зуміє тримати колонію в такому ж гарному стані та й навіть покращити його, розповідає заступник начальника управління соціально-виховної та психологічної роботи Анатолій Бобриньов.
Це питання обговорювалося в колективі управління, при керівництві управління. Людину призначалося вже виходячи з його морально-ділових професійних якостей. Людина, яка, по суті діла, готова до цієї посади і яка вже себе показала, працюючи на попередніх посадах, і здатна працювати і виконувати завдання.
Перше должно бути порозуміння між колективом, тому що хто б сюди не прийшов на цю посаду, він один в полі все одно не воїн, тому потрібен колектив. Так як він зараз оновлюється в якійсь мірі, і ми підтягуємо більш молоді кадри, потрібно буде знаходити співпрацю, порозуміння для того, щоб добиватися тих показників, які ставить перед нами держава, і сьогодення, що колонії повинні самі заробляти гроші на себе.
Особовий склад колонії налічує близько 600 чоловік, й усіма потрібно керувати так, аби не виникало жодних конфліктів чи проблем, вважає Вадим Оберемко. Тому на урочистостях з нагоди 14-ї річниці створення Державної пенітенціарної служби України чимало службовців отримали чергові спеціальні звання, грамоти та подяки. А святковий настрій для працівників колонії створював духовий оркестр заводу «Прогрес».